Того, щоб скласти заколисуючий центр, в першу чергу ми піднімаємо фіксатор і вставляємо дугу у спеціальний отвір. Таким чином. Наступний крок: ми фіксуємо дуги, які будуть тримати м'яку частину. Дуги пронумеровані, на них є букви, які такі ж букви є на фіксаторах. Ми ставимо А до А, Б до Б, С до С, і відповідно Д до Д. Ось так це виглядає у зібраному стані. Тепер залишилось найпростіше зібрати м'яку частину. Ми її застібаємо за допомогою замочків з двох сторін. І щоб гарно тканина натягнулася, є ще спеціальні застібки. Трьохточковий ремінь безпеки дозволяє максимально безпечно заколисувати дитину. На сам кінець встановлюємо дугу з іграшками ось таким чином. Спочатку під кутом 90 градусів. І все, можна заколисувати дитинку. Є 5 режимів швидкостей і різні режими. Заколисуючий центр 4 Moms оснащений технологією Bluetooth, яка дозволяє вам управляти за допомогою мобільного телефона, на який ви попередньо завантажуєте спеціальний застосунок 4 Moms. І ви можете управляти цим заколисуючим центром, не встаючи з дивана.